Сьогодні знову показую вам цих красавчиків. Їм більше місяця. Ось. Ви мене питали за номер телефону, то десь за скільки? За місяць десь вони будуть.
Ні, півмісяця.
Ще півмісяця треба почекати.
15, до 15 вересня. 15 вересня.
До 15 вересня. Так що зможете також отримати таких гарненьких. Дивіться, які вони гарні. Так що, кому цікаво, пишіть, скину номер телефону. Цей саме якийсь спокійний, такий спокійний. Цей трохи нервується. Є 9 штук, є 6 хлопчиків і 3 дівчинки. Це саме, напевно, найкраща порода. Вони всі такі спокійні, що мама, що тато. Ну, що? Що?